Здоров'я вам, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на сьогоднішньому онлайн-уроці. І тема нашого уроку сьогодні – доповнення звичайного дробу до одиниці. Нагадую вам, діти, що ви можете будь-яку хвилину зупинити наш відеоурок, розв'язувати вправи у більш зручному для вас темпі, а далі продовжувати ваше навчання, продовжувати перегляд нашого відеоуроку. Отже, на сьогоднішньому уроці, ще раз нагадаю, ми із вами будемо розглядати таке питання, як доповнення звичайного дробу до одиниці. Ми із вами працюємо із дробами. Знаємо з вами, які у нас дроби є правильні, а які дроби у нас з вами є неправильні. Крім того, ми вже з вами трішки працювали із додаванням і відніманням дробів із однаковими знаменниками. І сьогодні ми із вами дещо, дещо узагальнимо, дещо систематизуємо. Не забуваємо про те, що учень, який навчається без бажання, це птах без крил. А ми із вами повторимо для початку. Давайте усно виконаємо додавання. п'ять дев'ятих додати три дев'ятих, дві восьмих додати одну восьму, шість двадцять четвертих додати вісім двадцять четвертих, три десятих додати п'ять десятих, одна дев'ята додати одну дев'яту. Перевіримо себе. Якщо ви справилися з завданням, то ви просто чудові діти. Ідемо далі. Давайте із вами розглянемо поняття нашого доповнювального дробу до одиниці. Уявіть, що у нас є надзвичайно гарна і красива піца. Згадаємо із вами і наступне, що одиницю можна представити у вигляді дробу. Якого дробу? А будь-якого дробу. Головне, якщо ми подивимося на приклад, то у нас із вами чисельник і знаменник повинні бути однаковими числами. Справді, згадаємо з вами властивість риски дробу. Риска дробу – це ділення. А якщо число поділити на саме себе, то вийде одиниця. Тепер ми з вами звертаємося знову до нашої піци.
Уявіть, будь ласка, що нашу піцу розрізали на шість частин. Одна ціла піца розрізана на шість частин, це все рівно, що дріб шість шостих. Якщо взяли два шматка, тобто дві шостих піци, тоді ми із вами віднімемо від цілої піци два шматка, а піцу ми розрізали із вами на шість частин. Замість одиниці ми запишемо з вами шість шостих, відняти дві шостих і отримаємо чотири шостих. Саме дроби дві шостих і чотири шостих взаємно доповнюють один одного до числа один. Взаємно доповнюють. Якщо ми додамо дві шостих і чотири шостих, то в результаті у нас отримається одиниця. Іншими словами, дроби, які з однаковими знаменниками при сумі дають одиницю, будуть називатися взаємно доповняльними до одиниці. Тепер, якщо у мене був гарний і красивий, гарний, ну дуже смачний торт, який ми розрізали із вами, наприклад, на вісім шматків, і взяли три шматка, то у мене на таці залишиться п'ять восьмих частин торта. Дроби три восьмих і п'ять восьмих є взаємно доповняльними. Або можна сказати інакше, п'ять восьмих доповнює три восьмих до числа один. Не забувайте, що всі записи, які у нас з'являються, у вас повинні бути, діти, автоматично у зошиті. А я продовжую, п'ять восьмих і три восьмих – це взаємно доповняльні дроби до числа один. Розглянемо з вами на прикладах, як ми будемо віднімати від одиниці наші правильні дроби. Перший приклад: нам потрібно виконати дії. І при цьому звертаємо увагу, що від числа один ми можемо зараз віднімати тільки правильні дроби. один відняти сім десятих. Число одиницю ми подамо у вигляді дробу, чисельник і знаменник якого десять, і відняти сім десятих. Використаємо правило віднімання дробів з однаковими знаменниками. Чисельник відняти чисельник, результат записуємо чисельнику, а знаменник записуємо один раз – три десятих.
Якщо мені потрібно від одиниці відняти сімнадцять двадцять перших. У мене знаменник у даному випадку двадцять один. Тому, діти, і одиницю я повинна записати у вигляді дробу із знаменником двадцять один. Оскільки у нас з вами знаменник двадцять один, то і чисельник буде також двадцять один. Ми одиницю подаємо у вигляді дробу двадцять одна двадцять перша і віднімаємо сімнадцять двадцять перших. двадцять один відняти сімнадцять буде чотири двадцять перших. Наступний приклад. Одиниця відняти двадцять сім п'ятдесятих. У мене знаменник п'ятдесят. Отже, і одиницю я повинна подати у вигляді дробу, чисельник і знаменник якого буде також п'ятдесят. п'ятдесят, п'ятдесят, пер, п'ятдесят п'ятдесятих відняти двадцять сім п'ятдесятих дорівнює двадцять три п'ятдесятих. Але якщо ви уже помітили, а ви вже повинні помітити, що в результаті, як ми виконуємо віднімання, по суті, ми від знаменника віднімаємо чисельник, записуємо результат у чисельнику, а знаменник залишаємо той самий. один відняти двадцять сім п'ятдесятих. Ми від п'ятдесяти віднімаємо двадцять сім, результат записали у чисельнику, а знаменник залишили той самий. Це правило допоможе вам, діти, обраховувати, виконувати обчислення набагато швидше. Ну, давайте ще один приклад. один відняти п'ятнадцять шістдесят п'ятих. Від знаменника, тобто від числа шістдесят п'ять, ми віднімемо п'ятнадцять і результат запишемо у чисельнику. А знаменник залишиться той самий. У відповіді ми з вами матимемо п'ятдесят шістдесят п'ятих. Наші приклади ви можете виконувати або першим способом, коли ви, діти, одиницю розкладатимете, а якщо ви володієте навичками швидкого обчислення, можете відразу записувати відповідь, як у другому способі. Ідемо з вами далі. Нехай нам у приклад один, не виправила, прошу вибачення, приклад два, Нам потрібно виконати дії. Від одиниці відняти три дев'ятих і відняти п'ять дев'ятих. У даному випадку ми від одиниці віднімаємо два дроби. Доповнюємо дріб одиницю двома дробами. Перш за все виникає питання, чи чи завжди ми можемо виконати цю дію. Цю дію ми можемо з вами виконати, якщо сума чисельників дробів, які віднімаються від одиниці, буде не більшою за знаменник. три додати п'ять – вісім, вісім менше від дев'яти. Отже, ми дію виконувати можемо. Подамо одиницю у вигляді дробу із знаменником дев'ять. Перепишемо наш приклад. дев'ять дев'ятих відняти три дев'ятих відняти п'ять дев'ятих. І тепер залишилося відняти поступово. Отримаємо відповіді одну дев'яту. Розглянемо другий приклад. сім додати шість у нас тринадцять, тринадцять у нас менше від двадцяти, віднімання виконувати можемо. Одиницю розкладаємо або записуємо у вигляді дробу із знаменником двадцять, тоді чисельник буде двадцять. двадцять двадцятих, нагадую вам, це наша одиниця. Відняти сім двадцятих і відняти шість двадцятих. двадцять відняти сім і відняти шість у нас буде сім двадцятих. Тепер розглянемо наступний спосіб. Від одиниці відняти двадцять сім п'ятдесятих і відняти три п'ятдесятих. Я можу скористатися тим самим правилом, що і в попередньому прикладі. А саме я від знаменника відніму тепер два чисельника. А саме від п'ятдесяти відніму двадцять сім і відніму від результату три. Вийде двадцять, двадцять ми записали у чисельнику, а п'ятдесят у знаменнику. Тепер давайте із вами виконаємо наступні завдання. Спробуємо обчислити наші вирази. Одиниця відняти чотири сьомих. Згадуємо, що ми одиницю подаємо у вигляді знаменник поділено на знаменник, тобто сім на сім, відняти чисельник на знаменник те, що у нас було. Замість одиниці записуємо дріб і чисельник і знаменник, якого будуть числом сім.
Віднімаємо, отримаємо три сьомих. один відняти сім п'ятнадцятих. Одиницю ми подаємо у вигляді дробу. В чисельнику п'ятнадцять, в знаменнику п'ятнадцять. Віднімаємо, отримуємо вісім п'ятнадцятих. Від одиниці відняти чотирнадцять двадцять сьомих. Одиницю подаємо у вигляді дробу двадцять сім двадцять сьомих, віднімаємо чотирнадцять двадцять сьомих, у відповіді у нас тринадцять двадцять сьомих. Одиниця відняти двадцять шість тридцять сьомих. тридцять сім відняти двадцять шість. У результат, <coughs> прошу вибачення, у чисельнику, і в нас буде одинадцять тридцять сьомих. Обчислюємо, ставимо наступний номер, і тепер ми від одиниці з вами будемо віднімати по два дроби або будемо віднімати певний вираз. один відняти дві шістнадцятих і відняти сім шістнадцятих. Ми одиницю запишемо у вигляді дробу, а чисельник і знаменник цього дробу буде такий, як знаменник тих дробів, що дано в умові. А саме шістнадцять шістнадцятих відняти дві шістнадцятих і відняти сім шістнадцятих. Наступний приклад. Обрахували діти сім шістнадцятих. Наступний приклад. Від одиниці відняти одинадцять сорок п'ятих і відняти двадцять дві сорок п'ятих. одинадцять додати двадцять два буде тридцять три, тридцять три менше сорока п'яти. Ми маємо право віднімати. Тепер нам залишається одиницю перетворити у дріб. Це значить, що у нас із вами замість одиниці буде дріб, такий, який міститиме у чисельнику число сорок п'ять і у знаменнику число сорок п'ять. Завжди дивимося на знаменник. сорок п'ять сорок п'ятих відняти одинадцять сорок п'ятих, відняти двадцять дві сорок п'ятих, отримуємо дванадцять сорок п'ятих. Третій приклад. Якщо подивимося на нього, у нас є дужки і згадуємо, що першу дію ми виконуємо із вами у дужках, а далі ми із вами будемо шукати доповнення до одиниці. Одиницю ми подали у вигляді дробу тридцять три тридцять третіх.
А у дужках у нас вийшло тридцять тридцять третіх. Відповіді три тридцять третіх. І останній приклад. Знову виконаємо першу дію в дужках, а одиницю бачимо тут знаменник п'ятдесят. Отже, одиниця у нас із вами буде як п'ятдесят п'ятдесятих. Записуємо. Виконуємо дію віднімання, перевіряємо себе сімнадцять п'ятдесятих. Якщо темп швидкий, нагадую, зупиняйтеся, будь ласка, діти, на кожному прикладі. Виконуйте в тому темпі, що вам зручно. Переходимо до наступного завдання. Однією з математичних моделей, яку ми розглядаємо в п'ятому класі, є рівняння. І всі рівняння ми розв'язуємо на базі або на правилах знаходження невідомих компонентів дій. Якщо ми глянемо на перше рівняння, то х у нас із вами доданок, взяли олівці, підписали, три чотирнадцятих доданок, а одиниця сума. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Ми шукаємо доповнення дробу три чотирнадцятих до одиниці. А це значить, що від знаменника ми віднімемо чисельник чотирнадцять відняти три і запишемо знаменник мінус чисельник, запишемо результат у чисельнику, а знаменник залишимо без зміни одинадцять чотирнадцятих. Аналогічно переходимо до другого рівняння. п'ятнадцять сорок дев'ятих – це доданок, х доданок, а одиниця сума. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми один відняти відомий доданок п'ятнадцять сорок дев'ятих. Шукаємо доповнення дробу п'ятнадцять сорок дев'ятих до одиниці. Від чис-, від знаменника віднімемо чисельник сорок дев'ять відняти п'ятнадцять і результат запишемо у чисельнику. А знаменник перепишемо той самий. Х буде дорівнювати сорок дев'ять відняти п'ятнадцять – тридцять чотири, тридцять чотири у чисельнику, а результ-, знаменник залишається той самий. Тепер записали відповідь.
Ідемо на наступне завдання. Нам потрібно із вами знайти значення виразу. Згадуємо, що для того, щоб знайти значення виразу буквеного, нам потрібно у буквений вираз підставити наші відомі його числові значення. Переписуємо буквений вираз. І тепер замість А підставимо один, замість Б тринадцять, замість С двадцять сім і замість Д числа сім. Ми отримали вираз, який містить дужки. Тому ми спочатку виконуємо дію в дужках і тоді думаємо, як нам далі йти. Те, якщо вам зручніше одиницю записувати, діти, як двадцять сім двадцять сьомих, будь ласка, тому що тут знаменник двадцять сім, тому замість одиниці ви запишете двадцять сім двадцять сьомих, будь ласка, а можете виконувати і швидше. Від чисе, від знаменника віднімаємо чисельник, результат записуємо у чисельник. У нас вийде сім двадцять перших. Це наша відповідь. Наступне завдання – це, звичайно, задача. У магазин завезли партію фруктів, сім двадцять третіх усіх фруктів становлять банани, вісім двадцять третіх апельсини, решту мандарини. Яку частину фруктів, завезених у магазин, становлять мандарини? І скільки кілограм кожного виду фруктів завезли в магазин, якщо всього завезли триста сорок п'ять кілограм фруктів? Дроби, які є в умові, нам вказують, скільки частин у нас із вами бананів, скільки апельсинів. Усі фрукти, знаменник згадуємо, показує, наскільки рівних частин поділили. Отже, усі фрукти поділили на три, на двадцять три частини. Сім взяли таких частин із двадцяти трьох – це банани. Вісім частин із цих двадцяти трьох – апельсини, а решта у нас мандарини. Яку частину? Для того, щоб знайти яку частину при розв'язуванні таких задач, перше, що ми робимо, ми приймаємо всі фрукти за одиницю. Одну математичну певну одиницю. І тепер для того, щоб нам із вами знайти, скільки мандаринів, нам потрібно від одиниці відняти сім двадцять третіх, тобто частину, яку складають банани, і відняти частину, яку будуть складати апельсини, вісім двадцять третіх.
двадцять, так, сім плюс вісім, не забуваємо, п'ятнадцять. п'ятнадцять менше від двадцяти трьох віднімати ми з вами можемо. І тепер двадцять три відняти сім і відняти вісім. Матимемо вісім двадцять третіх частин у нас із вами становлять мандарини. Зверніть увагу, і апельсинів, і мандаринів у нас тепер однаково частин, однакова кількість частин. Переходимо далі. Нам потрібно визначити, скільки кілограмів. Усього було триста сорок п'ять кілограм. Скільки кілограмів бананів, якщо бананів було сім двадцять третіх частин? Ми будемо шукати сім двадцять третіх від триста сорока п'яти. Для цього ми згадаємо правило, щоб знайти дріб від числа, потрібно дріб поділити на знаменник і помножити на чисельник. сто п'ять кілограм. Так же само ми будемо шукати, скільки це буде вісім двадцять третіх від триста сорока п'яти. триста сорок п'ять поділимо на двадцять три, помножимо на вісім. сто двадцять кілограм – це апельсинів. А тепер згадаємо, що і мандаринів також у нас із вами вісім двадцять третіх частин було. А це значить, що їх було і сто двадцять кілограм мандаринів. У відповіді ви запишете, оскільки у мене формат презентації, то відповідь ви запишете бананів сто п'ять кілограм, апельсинів сто двадцять кілограм, мандаринів сто двадцять кілограм. Переходимо на наступне завдання. Давайте із вами розв'яжемо складене рівняння. Для того, щоб його розв'язати, не забуваємо, що вираз тринадцять або число, будемо казати дробове, тринадцять тридцять дев'ятих – це доданок. А вираз, який стоїть в дужках весь, це також доданок. Число один – це наша сума. Щоб знайти невідомий доданок х додати двадцять п'ять тридцять дев'ятих, нам потрібно від суми один відняти відомий доданок тринадцять тридцять дев'ятих. Доповнимо або намагатимося усно виконувати віднімання від одиниці тринадцять тридцять дев'ятих. тридцять дев'ять відняти тринадцять і результат у чисельнику двадцять шість, а знаменник переписуємо той самий. Маємо з вами Х плюс двадцять п'ять тридцять дев'ятих дорівнює двадцять шість тридцять дев'ятих. Знову у нас із вами ми ще не розв'язали рівняння. Х – це доданок, двадцять п'ять тридцять дев'ятих доданок, а двадцять шість тридцять дев'ятих – це наша сума. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. двадцять шість тридцять дев'ятих відняти двадцять п'ять тридцять дев'ятих. Використовуємо правило віднімання дробів, чисельник відняти чисельника, знаменник залишаємо той самий, х буде дорівнювати одна тридцять дев'ята. Наступний приклад. п'ятнадцять двадцятих, о, п'ятнадцять п'ятдесятих, діти, це доданок. Вираз, який стоїть у нас у дужках, це також доданок. А двадцять шість п'ятдесятих у нас із вами сума. Для того, щоб знайти невідомий доданок один відняти х, ми із вами спочатку від суми віднімемо відомий доданок. один відняти х буде одинадцять п'ятдесятих. Тепер одиниця – це зменшуване, х у нас із вами від'ємник, а одинадцять п'ятдесятих – це у нас із вами різниця. Або за правилами йдемо, або думаємо, який ми будемо із вами, або який дріб буде доповнювати одинадцять п'ятдесятих до одиниці. Або за правилами, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. один відняти двадцять шість п'ятдесятих. Одиниця у нас із вами це дріб п'ятдесят п'ятдесятих, або за правилом знаменник мінус чисельник, п'ятдесят відняти двадцять шість буде двадцять чотири у чисельнику, а у знаменнику п'ятдесят. Ну що ж, я щиро вдячна вам за урок. Подумайте, будь ласка, що на уроці ви зробили, чи дізналися, чи зрозуміли, чи якісь найбільші труднощі ви починали відчувати, що б ви хотіли дізнатись на наступному уроці. І проголосуйте, будь ласка, світлофором. А я зичу здоров'я вам і вашим рідним. До зустрічі!